Обідався.
А що це таке з, з усьом? То ти його так висадив?
Тут гусь обідався.
Я в шоці.
Ти ж вчора його так посадив.
Та, я навіть не замітила вчора. Ну що, Віталій, геройство, що зуб не болить, та? Зуби не болять.
Ага.
Болить?
Угу.
Давай німи сил.
Вже і спина болить, і зуб болить.
І спина. Йдеш сьогодні на масаж?
Ні.
<laughs> Де?
Та де сьогодні точно ні.
День відпочити треба, та? Та? Ну то все. Я погнала, а ти будь чемний.
Ага.
Попроси того, якщо зуб перестане. Постіль. Я не знаю, чому кавалерка. І нижче дала і віджим, і це вона якась така пожована, гусь вже обідався, Віталік зуби болять. Та ясно, три зуби вирвати, тішитися, що не болить, не болить. Бачиш, вже болить, ні? Одним словом, я до роботи. Знаєте, кавалерочка, я завжди говорю, такі ми українські жінки, чи нас щось болить, чи ми хочемо, чи ми не хочемо. У нас просто є слово «ми мусимо». Болить, не болить, на роботу треба йти. Хочеш, не хочеш, їсти треба готувати, прибирати і прати. Ну, я точно так само, як українська жінка, крижі мене болять, а я вже вділася, намарафетилася і йду, зроблю відправки всі на нову пошту, тоді на закупи додому і буду щось їсти готувати. Та й таке, кавалерка. А в нас на дворі настояща весна. Бачите? Просто весна. Я в шоці. Я просто йду і кайфую, я вам правду говорю.
Боже, я в шоці. І ти тепер з тою сумочкою йдеш?
Ну та все.
Казав тобі, нічого не бери, нічого.
Ну та все.
Візьми машину, ні. Візьми таксі, ні. Нічого не бери. Давай. Так просто ні. Яй! Але ти.
Тобі важко, ні? Знаєш, українська жінка.
Я в шоці.
І все по барабану і нічого не важко.
Та бо ясно, так тобі говорю.
Боже, аж плечо
Боже, що там понабирала? Ще й пішки йде.
м'ясне, кефіри, айрани, молока.
Я в шоці.
Все понабрав.
Ну а чо пішки, що ти то носиш?
А ще, та машину не хотіла брати, бо боялася.
А таксі?
Так, ну все. Все не
Я в шоці.
Я, я думаю, ти хворя, ти знаєш що?
Ще ніколи не видів.
Я зайшла на нову пошту, каже, Галя, чим ти так пахне? Так, порозтовкай там все. Нам зараз розпаковку.
Угу.
Але мушу перепочатку ходити.
Я, кавалерка, тако ніби, знаєте, трошки перепочила.
Угу.
Перепочила, але зайшла до Оксани, Оксана каже: Галино, чим ти так пахнеш? А ви знаєте, в нас парфумів від вибору до кольору, захотіла щось сьогодні нове і напшикалася отим во. А так файно пахнуть. Я сама в шоці. Знаєш, що я тоді замовляла?
Угу.
Я сама в шоці. Та бо все позакінчувалося. Я турилася чим, чим би мені підпахнитися. Того не могла ніяк в тому міщетку знайти.
Угу.
Тому треба другий раз. Треба поставити туди вже, знаєш що?
Угу.
Я вже там ті всі виталяпала, щоб мати чим. Коротше, кавалерка, розпаковка, але вибачайте, сидячи, бо така замучена, що я не можу передати.
Та ясно.
Купила е, рибу собі на, ну, на сніданки.
Угу.
Та й не тільки на сніданки. Купила такі во салфетки, бо є рулони, а тут поставити. Бо то завжди хтось прийде, краде, треба лізти туди. А так тут витягнути
Угу.
і салфетки є. Салфетки купила. Я нині так гоню по тих магазинах. Купила е, таке плівку і купила фольгу, бо немає, вчора школа не було.
Угу. Фольгу.
Купила е,
Угу.
то, що треба кожній жінці завжди. Що так заховав? Та то кожна жінка таке купляє, ще й чоловіки ходять в магазин купляють. Та ще ні разу не купляв.
Так, я.
Треба то поправити.
Угу.
Е, купила в туалет.
Якась велика?
Що що?
Така велика?
Та де тобі так все здає? Треба зараз і замо... зробити замовлення взагалі хімії.
Угу.
Знаєш, або поїхати до Оксани, але вже на другий тиждень, того тижня ні. Так. Ватні диски.
Угу.
Бурляку змиває нема чим. Купила такі два багети.
Угу.
Один такий, один такий. То з висівками, то мені можна, а то білий тобі.
Угу. Угу.
Купила йогурт, бо треба закалапуцькати чіа з цього.
Ну-ну.
Купила, Віталік дуже сильно любить ось цей айран.
Так.
Він може просто брати хліб і так собі пити. Ну, якщо чесно, той айран мені не подобається.
Угу.
Ну, йому подобається, то най п'є, господи. Щоб жило оце. Молоко. А, купила, бо закінчилось мені. Я не знаю, кавалерка, чи ви то даєте до капусти. Яке воно смачне, то приправа.
Ну то що? Магі.
Її треба чуть-чуть, чуть-чуть таку в капусту, і вона така смачна, вона така, ну просто, ну про, ну дуже смачна, реально дуже-дуже смачна.
Приправа? Угу.
То купила її, добре, що собі нагадала за неї.
Купила Філадельфію до тої рибки. До речі, Віталік от вони їсть. Скільки раз я йому прошу на сніданок, то де? Так, змолола м'ясо, взяла ребра, буде капуста тушена з ребрами.
Є. Угу.
Думаю, вже там воду Віталік захотів.
Угу.
Ну та вода така тяжка ще була. А ще кавалерка, знаєте, зайшла в магазин, якийсь такий новий відкрили то на Мазепи. Та може він вже і був, ми просто на, сюди ніколи, знаєте, в такі магазини не ходили.
Угу.
сто сімнадцять гривень.
Що тут таке? Угу.
То коли треба робити маску, щось таке, знаєш, отако, отако вдівати. Знаєш, в мене того не було.
Угу.
Я думаю, нехай мені буде. І щось захотілося говорити.
Ого.
Де це тут? На сирник можна, знаєш, на будь-що.
Угу. Угу.
Можна використовувати хто як хоче. Таке от захотів. І ти знаєш, і знаєте, кавалерка, я зрозуміла одне, що мені треба з'їсти щось солодке, хоч що-небудь. Хоч одну цукерку.
Угу.
Я забула купити. Я, відколи на марафоні, я солодкого взагалі не їла. У мене, напевне, бракне глюкози, правда?
Може бути.
Взагалі, ні зефір, навіть ні одної цукерки, ні однісінько. І так чую, мене введе вже, ви знаєте, тако введе і все. А ще та сестра з Червонограда ніяк не доїде, курва, вже би приїхала, вже би мала чистий спокій. Ну, одним словом, кавалерка, така розпаковка. Зараз йду, готую їсти, бо вже я би щось із драбинки.
Угу.
Але там є борщ щавльовий, так що будемо, тебе живіт вже не болить. Оксана каже, теж ж так вчора поїла і такі, знаєш, злені були.
Угу.
Каже, ну то, то казали у Львові пару днів, щоб не виходити, вікна закривати, бо щось якусь вже хімію сипали. Та й таке, кавалерка, от така розпаковка. Виспалась, кавалерка, чесно. І крижі не боліти перестала. Але лягла на дворі був день, встала ніч. І встала і не знаю, яка година і що це робить. І тако кажу, Віталік, Віталік, що? Я кажу, яка то година? Він каже, по шостій. Я кажу, встаємо. Видите, яка я свиня? Двоє лягли спати, я встала і до нього вставайте. Але ту людина після спання таки якби в космосі. Але спина перестала боліти. Отак боліла спина, кавалерка, навіть не можу вам передати. Але я поспала, а що тут таке буде після кожного масажу на наступний день таке саме?
Та я не знаю.
Та ні, я думаю, що таке не буде. Бо я кінську голову виспів за той час. М. Зробила кавалерка собі каву. Ти не хочеш каву?
Мгм.
Зробила собі каву, сьорбаю каву.
Кажу до Віталіка: Віталь, йдемо десь пройдемося. Він каже, не хочу, хочу вдома бути. Та ясно, його зуби болять, то болить, то ти каже. Каже, йди сама ті кроки намотай, ні? Але я сьогодні намотала половину, ні?
Угу.
П'ять тисяч намотала кавалерка. Але то мало, що то є? Господи, то треба хоча б десять. Але тако сі виспав, головне не їсти. Нічого, знаєте?
Угу.
Нічого не хочу. Я би ще так, знаєте, поспала трохи, але не буду, бо вночі що буду робити. Та й таке каже, бужусь, бужусь.
Боже, який стейк добрий вийшов.
Так Віталій хвалить той стейк, я думаю, візьму кусочок і попробую.
Просто вогонь. Просто дуже.
Але стейк реально дуже смачний.
Боже, і сочний, і не пересушений. Ну, я не знаю, просто вогонь.
М.
Угу.
Дуже смачно, а гірчи, так, паприкаш такий гострий, що просто.
Угу. Але до стейка саме то.
Так що, кавалерочка, хто зараз вечеряє, всім смачного, хоч то пізня вечеря, але вже як є. Я йду митися і буду лягати спати. Тому що завтра на масаж. Я того масажиста буду тепер згадувати з таким, знаєш.
Та не будеш.
М?
Не будеш.
Не, то день-два та й пройде, Господи.
Угу.
Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Віталік нехай вечеряє. Він ще каже, ще мені грінків наробити.
Угу.
Одним словом, ще грінки зробила, а я, щоб не зриватися, йду митися і лягати. Так що всім на добраніч, зустрінемось завтра.